Влада Молдови заявила про організоване підвезення виборців із Росії. У Молдові, де проходить другий тур виборів, як я вже сказала, президента, а також низці країн, на території яких також відбувається це волевиявлення, зафіксовано організоване транспортування людей до виборчих дільниць. Про таке сьогодні повідомляє офіційний урядовий Telegram-канал Prima Sursă з посиланням на дані поліції. Як зазначається, є підстави вважати, що, цитую, організоване транспортування виборців здійснюється як за межами країни, так і на території Молдови. Національна влада веде розслідування і збирає докази у зв'язку, власне, із діяльністю з повітряного транспортування виборців із Росії до Білорусі, Азербайджану і Туреччини, йдеться в повідомленнях. Ну а людей, які помічають такі порушення, просять повідомляти про них до Єдиного національного центру екстрених викликів за номером 112. Ну і дійсно, от молдовські ЗМІ пишуть про те, що громадяни напередодні другого туру виборів повертаються із Росії навіть безкоштовними рейсами. Зокрема, в ніч на сьогодні на одному із пунктів пропуску зафіксували 3 автобуси зі 150 пасажирами, в тому числі. Вони долетіли з Москви до Стамбула, після чого продовжили рух автобусами. Увесь транспорт був безплатним для них. А поліція заявила, що це організоване перевезення в, цитую, певних інтересах. Ну і крім того, сьогодні в Кишиневі попередили, що Росія може вдатися до підривної діяльності проти закордонних виборчих дільниць. Треба сказати, що дійсно ситуація напружена, і напередодні в тому числі повідомляли про численні можливі спроби Росії впливати на хід, власне, волевиявлення у Молдові. Ну і так само про це повідомляли в тому числі і в Європейському Союзі. Другий тур виборів, як я вже сказала, в Молдові відбувається сьогодні. В першому турі Майя Санду набрала майже 42,5% голосів, в той час як Олександр Стояногло від партії соціалістів майже 26%. Ну і тим часом вже сьогодні ЦВК Молдови визнала таким, що відбувся другий тур президентських виборів. До другого раунду вийшли, знову ж таки, чинна президентка Майя Санду та екс-генпрокурор Молдови, висунутий проросійською соціалістичною партією Олександр Стояногло. Повідомляється, що кількість громадян Молдови, які проголосували сьогодні під час другого туру виборів президента країни, вже перевищила 20%, які, власне, і необхідні для визнання виборів такими, що відбулися. Я нагадаю, що в першому турі, який відбувся 2 тижнями раніше, власне, Санду перемогла, але її опонент, проросійський висуванець, так би мовити. Ну і зрештою цього дня Точніше, якраз 20 жовтня, коли відбувався перший тур президентських виборів, тоді ще й відбувся дуже важливий референдум щодо європейської інтеграції Молдови. А підрахунок бюлетенів показав, що кількість голосів за євроінтеграцію країни майже зрівнялася із кількістю голосів проти. Так от, вступ до ЄС підтримали 50,39% виборців, в той час як проти виступили 49,61% тих, які взяли участь в цьому голосуванні. Ну і треба розуміти, що в окремих, зокрема, регіонах Молдови, які там вважаються певною мірою проросійськими або ті, які знаходяться в орбіті російського впливу, там от кількість виборців в різних населених пунктах, які голосували проти, точніше кількість тих людей, які взяла участь в референдумі і виступила проти європейської інтеграції Молдови, доходила до 95% в окремих містах. Ну і дійсно ці цифри є вражаючими, якщо так можна сказати, бо жителі цих регіонів, незважаючи на те, що Росія вже 3 роки робить в Україні, незважаючи таке жорстоке, цинічне повномасштабне вторгнення до нашої держави, та <clears throat> інші деструктивні дії Росії на, скажімо так, інших точках на мапі світу, все одно ось тримаються за таке спільне з Росією минуле. І от там деякі люди опитані, які виступали проти власне приєднання Молдови до Європейського Союзу, зокрема, от говорили про те, що сумують за життям в Радянському Союзі і от, власне, хотіли би повернутися до тих часів. Як би там не було, повертаючись, власне, до першого туру волевиявлення і безпосередньо референдуму, тоді, на наступний день, уже після цього, представник зовнішньополітичної служби Європейського Союзу Петер Стано фактично повідомив про численні і втручання з боку Росії, таке безпрецедентне явище. Мова йде про втручання Росії та її проксі на голосуванні у Молдові. Тоді, <clears throat> перепрошую, Петер Стано, <clears throat> вибачте, будь ласка, заявив про те, що в ЄС уважно стежили за голосуванням. Він звернув увагу на величезну пропаганду Росії та її проксі, а також спроби купити голоси. Процитую пряму мову. Ми знаємо, що це голосування відбулося в умовах безпрецедентного втручання і залякування Росії та її проксі, які намагаються дестабілізувати демократичний процес у Молдові, заявив тоді представник Європейського Союзу. Він також наголосив, що намагання зірвати голосування тривали місяцями.
За його словами, іноземне втручання з боку Росії відбувається в багатьох формах. Воно не почалося за кілька днів до голосування. Це довгострокові зусилля, які спостерігаються давно. Останні приклади – звинувачення в купівлі голосів, звезені виборці, докази, які ми отримали від молдовської влади, сказав Петер Стано. Також він зазначив, що ЄС вийде з офіційною реакцією після оголошення вже офіційних результатів голосувань та заяв спостережних місій. Водночас речник Єврокомісії Ерік Мамер додав, що Євросоюз надалі підтримувати прагнення Молдови приєднатися до Європейського Союзу. Разом з тим, треба додати, що вже на наступний день після, точніше, через 2 дні після першого туру президентських виборів і, власне, проведення референдуму стало відомо, що правоохоронці Молдови розслідують понад 400 випадків підкупу виборців під час, знову ж таки, першого туру і референдуму. Разом з тим, 1 листопада, ось буквально 2 дні тому, ЗМІ написали, що громадянам, точніше Молдови, напередодні другого туру вибору почали надходити анонімні дзвінки з погрозами вбивства, нібито від правлячої партії «Дія і Солідарність». Ну, от, власне, такі повідомлення, зокрема, фіксували напередодні 1 листопада ввечері. Як заявив прем'єр-міністр країни Дорін Речан, ці залякування мають одну мету – посіяти паніку і страх, аби люди боялися прийти на вибори. Тож в п'ятницю ввечері Молдова зіткнулася, за його словами, з безпрецедентною атакою. Люди по всій країні отримували анонімні телефонні погрози вбивством. Погрози отримали і журналісти, і відомі особи, а також пересічні громадяни, заявив молдовський прем'єр. Крім цього, громадяни Молдови почали отримувати електронні листи, нібито від імені партії «Дія та Солідарність». Зокрема, у них йдеться, що люди, які на виборах проголосують за Санду, отримують 1500 леїв. У партії заявили, що ці повідомлення фейки. Журналістка тамтешнього видання Newsmaker стверджує, що невідомі погрожували їй вбивством, якщо вона не проголосує за Санду. Поліція країни закликала громадян повідомляти про такі випадки. Ну, очевидно, що це дестабілізуючі дії з боку опонентів, але як би там не було, головне, знову ж таки, в цьому випадку, головна мета, як заявив прем'єр-міністр Молдови, це посіяти страх і паніку для того, аби люди взагалі, власне, відмовлялися йти і голосувати. Я зазначу, що напередодні видання <clears throat> Європейський репортер повідомляла, що політтехнолог штабу кандидата в президенти Молдови Олександр Стояногло, точніше його штабу, а звати, власне, цього політтехнолога Андріан Албу, має зв'язки з російськими спецслужбами та Кремлем. Ну і самого, власне, Олександра Стояногло відверто називають проросійським кандидатом. Але от щодо зв'язків із спецслужбами РФ, то, власне, соратник кандидата у президенти Молдови заперечує ці публікації, але журналісти оприлюднили аудіозаписи особистих розмов Андріана Албу з колишнім співробітником ФСБ Росії Юрієм Гуділіним, якого в Молдові розшукують за звинуваченням у шпигунстві. Згідно з цими записами, Албу нібито регулярно літає в Москву для участі в конференціях, де зустрічався, зокрема, із Патрушевим, колишнім главою ФСБ. У бесідах Гуділін і Албу, ймовірно, обговорювали можливі схеми для посилення впливу на політику Молдови і, зокрема, посилення впливу на бізнесмена Ілана Шора, обвинуваченого в крадіжці мільярдів євро. У Москві Шор відкрито агітує проти євроінтеграції Молдови та нинішньої президентки Маю Санду, а також отримує підтримку російських телеграм-каналів у цій своїй пропагандистській діяльності. Записи також вказують на те, що Москва контролює і фінансує проросійські партії в Молдові, а ФСБ керує діями окремих політиків на молдовській сцені. Албу заявив, що записи начебто сфальсифіковані і створені за допомогою софта, як він написав, вартістю 11 євро. Також він зазначив, що журналісти не надали, мовляв, фото і відео як докази. У відповідь Албу запропонував пройти із Майєю Санду тест на поліграфі, аби відповісти на запитання, пов'язані із можливими зв'язками з іноземними державами та продажем державної таємниці. Поліція Молдови в той же час підтвердила справжність записів розмов ось цього депутата-соціаліста Адріана Албу. Ну і, зокрема, як повідомляється, 27 квітня оперативник ФСБ доручив своєму джерелу зачистити, так би мовити, імідж скандального олігарха Ілана Шора. Гуділін ділиться з Албу простою схемою відмивання репутації Шору в Молдові. Ідея Гуділіна полягала в тому, аби звинуватити прозахідних молдавських політиків. Ну, ось, власне, така інформація стосовно ось таких аудіозаписів і інформації, що містилась там, з'явилася в публічному доступі також напередодні виборів в Молдові.
Ну і разом з тим, треба сказати, що вже сьогодні офіційно Молдова повідомила кільком країнам Європейського Союзу, що Росія намагатиметься перешкодити голосуванню молдовських емігрантів на виборчих дільницях за кордоном, знову ж таки, на сьогоднішніх виборах. Повідомляє про таке Reuters із посиланням на джерело в молдавському уряді. За словами співрозмовника агентства, який попросив не називати його імені, мішенню Росії можуть стати виборчі дільниці в Італії, Франції, Німеччині, Іспанії, Канаді, Румунії, Сполучених Штатах, а також у Великій Британії. Зокрема, можуть бути неправдиві повідомлення і про мінування. Мета – перервати процес голосування під час евакуації через начебто загрозу вибуху і перевірки поліцією, власне, цитує агентство повідомлення Молдови європейському чиновнику. Також у цьому повідомленні Молдова просить застосувати процедури та протоколи, які не переривають процес голосування. Як зазначають журналісти Reuters, молдовські виборці, які живуть на Заході, вважаються проєвропейськи налаштованими, тож із більшою вірогідністю підтримують Маю Санду, яка обстоює прагнення Молдови вступити до Європейського Союзу.